Асоціація хірургів Закарпаття підбила підсумки роботи за 2022 рік під час зустрічі в обласному центрі. Організація об'єднує понад 150 лікарів, як молодих, так і з десятиліттями досвіду, і створена для того, аби могти ефективно ділитися інформацією та практичними навичками.
Справа в тому, що Асоціація хірургів, вона складається на сьогоднішній день із 157 хірургів Закарпаття, і кожен молодий хірург, який бажає підвищувати свій фаховий рівень, в наступному він просто зобов'язаний стати членом Асоціації хірургів. Це є колективний орган, який не тільки контролює підготовку спеціалістів, але він направляє їх, навчає і старається виправляти ті помилки, які можуть виникати в процесі діяльності.
За 2022 краянам проведено майже 80 тисяч операцій. Найбільше – на шкірі, кістково-м'язовій системі та органах зору. Медзакладом, де відбулося найбільше хірургічних втручань, є обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака.
Воно безслідно не проходить нічого в житті. І військовий стан, і локдауни, пов'язані з ковідною інфекцією, вони призвели до того, що кількість оперативних втручань вона зменшилася. Але останній рік ми бачимо зростання кількості операцій на 11 тисяч. Це пов'язано, по-перше, з тим, що більше пацієнтів прибуло до нас як біженці із Сходу. Але окрім того, що вони прибули і підлягають і отримують хірургічну допомогу, вони ще і привели з собою і ускладнення у вигляді запущеності тих процесів, які у них є. І, розумієте, можливо, і з цим пояснюється той процент великих оперативних втручань і незначне зростання кількості операційних втрат після невідкладної хірургічної допомоги.